Всім привіт!
Вас вітає четвертий випуск програми Луцьк18+.
І як завжди, з вами Влад Кардаш.
Та Бойко Роман.
Сьогодні ми поговоримо про таке.
В четвер в Золоті пройде Joker Party від GF Promo Group.
The f is that?
В п'ятницю в Голлівуді до Дня фотографа пройде фотопаті. Головним призом вечірки стане безкоштовна фотосесія. А в клубі Strip Night вхід для чоловіків 30 гривень. В Золоті Sorry мама папа з запискою від батьків вхід 15 гривень.
В опері пройде House Night, де для вас гратиме діджей Дастін. В кафе Друзі Фареа акустичний вечір за участі луцьких музикантів. Початок о 19 годині, вхід вільний.
В суботу в Золоті пройде пляжна вечірка. Вас очікують конкурси мокрих майок. Вхід в ластах безкоштовний.
Хоть мне уже все равно.
А у всіх інших клубах тематикою вечірок буде Resident Night.
А неділя дозволить вам зануритись у світ урбан культури. Зустрічайте Urban City Fest. Початок о 16:00 в Центральному парку. З вами був Луцьк18+.
Ми тримаємо руку на пульсі подій після 18.
Далі буде. Також хочемо нагадати,
що ми продовжуємо набір охочих на поїздку на Вудсток Україна 2013,
що пройде на березі Чорного моря з 19 по 21 липня.
За детальною інформацією звертайтесь до адміністрації пабліку.